У садочку понад вечір цвіркуни співають, а в траві кругом довкола вогники палають, наче зоряні купави, лампочки жарини, хтось розсипав для забави вогники перлини. Це маленькі світлячки, ліхтарі вмикають, наче зорі маячки, світяться, палають, щоб ніхто не наступив на них випадково. Сяють, сяють світлячки різнокольорово.
Жив собі хлопчик. Він був невеликою людиною п'яти років. У нього були тато, мама та кіт. Тато зайняв би перше місце на виставці тат. У наборі з ним йшли такі речі: робота, машина і краватка, а по вихідним ще й футбольний м'яч. Але частіше в татусевих очах відбивався телевізор. А мама любила готувати, а коли вона втомлювалася, то готувала особливо багато і смачно. Та в роди... Так в родині був сніданок, обід, полуденок, вечеря. Кіт насправді був корабельним котом, тому що коли перевернутий стіл перетворювався в корабель, він неодмінно забирався туди. Хлопчик не любив наводити порядок в кімнаті, але завжди збирав розкидане взуття, тому що якщо черевики не позбирати, вони потім переплутають твої ноги і ти впадеш. На подвір'ї у хлопчика був шапковий знайомий. Колись вони випадково переплутали шапки і після цього вирішили дружити. Влітку можна було брати з собою у двір стару ковдру, розстеляти на траві і лежати на ній. Кожен раз до хлопчика підходив шапковий знайомий і мовчки лягав поруч. Вони любили дивитися в небо і уявляти, як повз них пропливають хмаринки, схожі на морозиво, кекс, бублик, смачне яблуко та цукерку.
Одного разу хлопчик зрозумів, діти схожі на вікна, вони прозорі, можна побачити, хто хоче з тобою дружити. А дорослі – це двері, іноді відкриті, іноді закриті. Закритими найскладніше, невідомо, чекають тебе за дверима чи ні. Людей стін не буває, бувають тільки двері, закладені цеглою. А ще він розгадав загадку кольору очей. Все залежить від народження. Якщо у когось блакитні очі, значить його приніс лелека, і перше, що побачила дитина, було небо. Сірі очі – робота того ж лелеки, тільки в той день збирався піти дощ. А зелені очі – заслуга капустяного листа. Таких людей неодмінно знаходили в капусті. Найбільше хлопчик шкодував тих, у кого темні очі. Напевно, їх залишили в якій-небудь кролячій норі. Бідолахи, ну і холодно їм тоді було. Найсмачнішими словами він вважав шоколад, морозиво, подарунок, сніг, а самими несмачними – вівсянку, укол, ремінь та ліки. Нарешті хлопчик зрозумів, коли людина засмучена, вона їсть цукерки. Напевно, ними вона закриває отвори в серці. Хлопчик зрозумів, як, чому цукерки в коробках бувають круглими, квадратними та трикутними. Просто ніхто заздалегідь не знає, якої форми буде його сумна діра. Одного ранку хлопчик спустився у двір з передчуттям чогось важливого. Раптом на гілку сіла пташка. І тут хлопчик зрозумів, що на нього подивилося літо. Але це зовсім інша історія.